Ви будете вказувати, бачите? Будь ласка, проходьте до трибуни, встановлюється особа поручителя.
Документ.
Назвіть себе.
Дуже дякую, ваша честь, за можливість виступити, висловити свою позицію і аргументацію щодо свого рішення взяти на поруки справжнього героя, воїна, захисника України, громадянина з великої літери Романа Червінського. Звичайно, для мене, як для п'ятого президента України, як до лідера парламентської фракції і партії, як до одного з найбільших благодійників, які допомагають армії, це крайня справа зараз стояти в суді. Кожен тиждень я на фронті і вважаю, що і я, і моя команда, і пан Роман мають бути на фронті і боронити державу. Але внаслідок діяльності влади і за її завданням прокурорської кліки ми вимушені сьогодні займатися і бути тут. Для чого? Два ключових питання. Це правда і справедливість. Правда, тому що має закінчитись потоки брехні, які владою виливалися на Романа Червінського. І коли я кажу про те, що я беру на поруки, то немає в Україні або в світі людини, яка більше зацікавлена в тому, щоб був відкритий, правдивий, справедливий процес в рамках європейських принципів верховенства права і довести правду не тільки про невинуватість Червінського, а й про мотивацію влади, для чого вона це все затіяла. Ваша честь, зараз нас дивляться мільйони людей. Давно не було такої уваги, яка прикута до цього процесу. І просто прийміть від мене співчуття, це нелегка справа у вас. Але я в вас вірю. І мільйони людей, які дивляться, вони теж мають право на правду. І зрозуміти мотивацію, самі зрозуміти, без нав'язування єдиним марафоном. Мотивація влади складається з двох частин. Це помста, помста Червінському і страх, бо вони його бояться. І я звертаюся до вас, ваша честь, щоб об'єктивність, неупередженість дозволила вам категорично відмовити Ходатайством слідства і прокуратури в застосуванні запобіжного заходу. Хочу наголосити, що моє рішення є абсолютно свідомим, бо я знаю Червінського з 2014 року. І як п'ятий президент, і як верховний головнокомандувач я можу лише частково розкрити ті завдання, які за пропозиції міністра оборони, головного управління розвідки, Служби безпеки України ставились перед цією героїчною особою, найкращим, я стверджую, в Україні спецназером, найкращим розвідником і ту роль і місію, яку Роман Червінський відіграв в укріпленні обороноздатності держави при вирішенні надзвичайно важливих стратегічних операцій з 2014 року. А це була і ліквідація справжніх ворогів України за лінією фронту, і наповнення, до речі, обмінного фонду, які, до речі, я вчора категорично не згоджуюсь, що ваша група викрадала зрадників. Ви просто наводили переконливі аргументи, щоб вони приєдналися до вас, були доставлені в в'язниці України і потім предстали перед судом.
Територію України.
І от зараз, замість того, щоб судити зрадників, щоб судити загарбників, на жаль, влада намагається судити Червінського. Я жодної секунди, ваша честь, не коливався, коли почув рішення про 9-мільйонну заставу, яка пролунала з Кропивницького, бо я знаю рівень життя Романа. В нього немає реально, не те що 9 мільйонів, в нього немає грошей для забезпечення родини. І для того, щоб не втрачати жодної години, я прийняв рішення, чесно кажучи, порадившись зі своєю дружиною, бо це кошти родини, з благодійного фонду перерахувати всі 9 мільйонів для того, щоб ми жодної секунди не чекали. І я розумію, ваша честь, наслідки, якщо, не дай Боже, це була би не брехня, а правда прокурорів, якби Роман намагався якось уникнути справедливого суду. Бо 9 мільйонів тоді будуть перераховані в доход держави. Я свідомо гарантую те, що більшої людини, яка зацікавлена в справедливому, чесному і неупередженому розгляді, для того, щоб мільйони людей, які нас зараз дивляться, дізналися правду, є ваша честь. Тому я закликаю, перше, всіх, хто зараз нас дивляться і хто подивиться пізніше.
Не знижайте, будь ласка, увагу до цього процесу, бо саме ваша активна позиція допоможе встановити принципи верховенства права і встановити правду, встановити справедливість. Ваша честь, я прошу прийняти моє ходатайство про те, щоб взяти на поруки і прийняти рішення і сьогоднішньому засіданні відпустити Червінського додому. Тому що позавчора і вчора вся країна святкувала, ваша честь, Червінський на волі. І сьогодні ранком вони стикнулися з шоком, так чекає. А його знову намагаються запроторити, за грати. Так де ж справедливість? Не вдалося в Кропивницькому, вони сподіваються на Шевченківський суд. Ваша честь, давайте їх розчаруємо. Давайте ми приймемо справедливе і правильне рішення. І я запевняю вас, вам буде плескати не тільки Україна. Слава Україні! Якщо є якісь питання, я готовий відповісти.
Чи, можливо, у прокурора є питання до захисту?
Ну де тут? Прокурори мають хіба право? Ну, поручити ні.
Є питання, але можна?
Нема?
Ні, є питання до Вадима Миколаївича.
Є питання, будь ласка. У зв'язку із заявою.
Просто, да, у зв'язку з заявою, чи пан Петро Олексійович зрозумів, який запобіжний захід ми намагаємося брати? Ми не намагаємося проторити за грати.
Я сподіваюсь, я видам себе необізнано і сподіваюсь, якщо ви виходите з справедливості, ви просите в суду особисті зобов'язання. Я вгадав? Тоді я вам аплодую. Ваша честь, прокуратура змінює свої заяви і переходить до особистих зобов'язань.
Петро Олексійович, все серйозно?
Дякую. Якщо я помилився, я готовий далі відповісти.
Роз'яснюється, що розглядається, ваша заява розглядається в межах кримінального провадження, в якому також з'явлено клопотання про застосування запобіжного заходу домашнього арешту тимчасово.
Ні.
Таке клопотання. Тобто додому, але цілодобово.
Але він майже 1,5 роки провів за ґратами. Безневинна людина
Я
Чи є питання?
Хатів.
вашою мірою.
Чи є питання у прокурорів?
Ні, більше немає. Я для чого це поставив, оскільки мені потрібно було розуміти, бо я так
Дякую.
Зрозуміло.
розумію, лунало про грати.
Все, немає питань більше, так?
Петро Олексійович, чи обізнаний ви з матеріалами кримінального провадження, а саме в чому обвинувачується Червінський?
Так, я обізнаний. І я думаю, що вони не повні. Бо мене в першу чергу цікавить то, хто ліквідував пана Штанько.
О. О.
І вам, шановні панове прокурори, краще би цим займатися.
Петро Олексійович, в мене питання, чи ви розумієте, що на теперішній час вина Червінського повинна доводитися безпосередньо в судовому процесі після призначення судового розгляду. При цьому на теперішній час він звинувачується у корупційному кримінальному правопорушенні загальнокримінальної спрямованості.
Саме в чому
При всій повазі, пане прокурор.
Це не корупційний злочин. Що це? Що ви говорите?
При всій повазі, пане прокурор,
369.
Що ви говорите?
369. 369. Відкривайте 49.
я хотів би. Справа в тому, що я не є адвокатом, в тому числі не є адвокатом пана Червінського. Я, хоча маю юридичну освіту, я кандидат юридичних наук. І єдине, про що я звернувся до головуючого в суді, це право на справедливий, чесний і неупереджений суд.
Зараз ми цим займаємося.
Перше. А для вашої інформації я хочу сказати, що з тої інформації, що я маю, ваші ізмишлізми стосовно спроби звинуватити Червінського, навіть ви, в вашій статті там немає жодної ознаки корупції. Бо диспозиція статті, якщо ви знаєте, що це таке, корупції не містить. Чи я правий, колеги? Чи я правий, пане прокурор? От, будь ласка, тоді дайте можливість, не обмежуйте право на захист пана Червінського.
То вам зрозуміло. Вам зрозуміло, в чому обвинувачується.
Дайте можливість, дайте, дуже дякую, дайте можливість захищатися в відкритому, прозорому, чесному і неупередженому судовому процесі. Це єдине, що я вимагаю. Дякую.